Мені в Канаді зупинили дитячі виплати. Останню виплату, яку я отримала, це було травень, 20 травня, 200 з чимось доларів. І це вже в нас вересень. І я така думаю, а чому я не отримую дитячі виплати? І я подзвонила в CRA, і вони такі задавали питання, який у вас статус в Канаді? Я кажу, work permit. Я отримала новий work permit, новий паспорт, і я всі документи завантажила 16 липня в свій аккаунт CRA. І вона така дивилась, дивилась, і вона сказала, що там processing. Типу, ось так довго. І я кажу, добре, а якщо не появляться, типу, що мені зараз робити? А вона каже, якщо до November 19 не появиться якась інформація в моєму аккаунті про виплати, тоді після November 19 можна їм подзвонити знову. Ось така ситуація.